Тобі, мабуть, казали: у цьому світі кожен сам за себе, що доброта – це наївність, що допомагати незнайомим значить виставляти себе на посміховисько. Але що, як я скажу тобі, саме один такий наївний вчинок – віддати своє єдине пальто незнайомці – змінив долю не тільки однієї людини, а й запустив ланцюг подій, що з'єднав розбиту родину, повернув надію і створив нову любов. У світі, де люди спілкуються емодзі, але не бачать одне одного, де ми поспішаємо на зустрічі, але пропускаємо життя, ця історія змусить тебе зупинитись. Бо тут не буде розкішних яхт чи мільйонерів-інвесторів. Тут буде простий чоловік без даху над головою і жінка, яка втратила віру в людяність. До того моменту, поки не зустріла його в снігу, на зупинці, в самому серці Києва. Це історія про вибір, чи піддатися байдужості, чи залишити частинку себе там, де, здається, ніхто не чекає. Це історія про шанс, який приходить не в костюмі, а в жесті. І так вона доведе тобі. Добро – не слабкість. Добро – це стратегія, яка працює повільно, але перемагає назавжди. Бо іноді, щоб побудувати життя наново, достатньо одного моменту і теплого пальта. І якщо ти зараз думаєш, це не зі мною станеться, просто дослухай, бо, можливо, вже завтра саме ти станеш тим, хто змінить чиєсь життя, або чиє життя змінить тебе. Ніч опустилася на Київ, мов важке покривало, і вітер гуляв вулицями, пронизуючи до кісток. На зупинці громадського транспорту стояв чоловік на ім'я Остап, не тому, що чекав маршрутку, а тому, що іноді життя змушує зупинитись. Його куртка була зношена, старенька і, чесно кажучи, єдина, яка в нього залишилась. Та коли він побачив жінку, яка тремтіла від холоду, стиснувшись у тонкому пальті, він ні хвилини не вагався. Остап зняв з себе куртку і накинув їй на плечі, навіть не спитавши імені. І знаєте що? Це був не просто одяг. Це був акт доброти, який грів більше, ніж будь-яка шерсть. Іванна, жінка з червоними пальцями і посірілим поглядом, подивилась на нього з подивом і сльозами, як на людину, яка забула бути байдужою. У той момент Остап не знав, що Іванна – генеральна директорка великої волонтерської організації. Вона не була звикла до того, що хтось віддає останнє без розрахунку на вдячність. В її сумочці завжди був візитівка, і цього разу вона витягла її мовчки, простягнула чоловіку і прошепотіла: «Якщо колись щось буде потрібно». Але Остап тільки посміхнувся, ніби це вже траплялось з ним раніше. У світі, де кожен дбає лише про себе, такий жест, як вогонь на снігу. Його не видно здалеку, але він запалює душі тих, хто поруч.
Подумай сам, скільки разів ти проходив повз. Повз бабусю з кульочком на базарі, повз хлопчика, що просить не грошей, а уваги. Остап нічого не мав, крім серця. Але цього виявилося достатньо, щоби змінити не день, а ціле життя. Хочеш спробувати зробити те саме? Поклади в рюкзак зайві рукавички і віддай першому, хто замерзає. Купи пиріжок і віддай людині, що сидить на вокзалі. Назви ім'я того, кого всі кличуть просто бомж. Бо справжня доброта, вона не на показ. Вона починається з очей, які бачать не лише себе. Але те, чого Остап не знав, це те, що цей маленький вчинок розбудив у Іванні давній спогад. Один чоловік, років 30 тому, також дав їй куртку в дитинстві. І тоді вона пообіцяла собі, якщо колись зможе, змінить чиєсь життя так само. І ось тепер, стоячи на зупинці, в пальті з чоловічим запахом і візиткою в руках, вона раптом зрозуміла – коло замкнулося. Але чи зможе вона знайти Остапа знову? Остап повернувся не додому, бо дому в нього давно не було. Він сів у свій старенький «Жигуль», припаркований на околиці Києва біля недобудови, вкрився ковдрою з багажника і заплющив очі. Машина стала йому прихистком після того, як усе розсипалося. Ще кілька років тому він був інженером-будівельником, мав просторе житло в Оболоні, дружину Марину, сина Назара. Вечори з чаєм і млинцями, ранки з поцілунками і школою. Але життя не питає, чи ти готовий до бурі. Марина померла раптово, тромб, і все покотилося вниз, мов бетонний блок зі схилу. Коли втрачаєш кохану людину, здається, що зникає не лише вона, а й частина тебе. Остап намагався триматись, працював понаднормово, не спав ночами, але горе точило його зсередини. На роботі знизили, потім скоротили. За кілька місяців борги, потім банк забрав квартиру. Але найболючіше не втратити дах, а втратити сина. Соціальні служби вирішили, що Остап не має стабільності, щоб виховувати Назара. І хоча хлопчик щосуботи писав листи батькові, папери виявились сильнішими за почуття. Та навіть тоді Остап не зламався, бо знав, якщо здаватися, то точно нічого не зміниться. Він кожного дня вставав о 5 ранку, мився в громадському туалеті, надягав чисту сорочку, яку ретельно прасував у кафе, де його іноді підпускали до розетки. Резюме він роздавав всюди, в бюро, на будівництвах, у ТЦ. В сумці завжди було 5 примірників – чисті, акуратні, з фото. Хтось би сказав: навіщо? Все одно не візьмуть. Але Остап знав. Надія – це не план Б. Це план А, який тримає тебе в грі.
Іноді саме вона – останнє, що тебе тримає, коли від усього іншого вже відмовились. Так, у нього не було стабільного даху, але було дещо важливіше – слово, дане собі самому. «Я ще піднімуся». І поки сніг знову падав на дах його автівки, Остап переглядав ту саму фотографію в гаманці. Він, Марина і Назар щасливі, усміхнені, ще до всього цього. Він не носив її для жалю. Вона була його нагадуванням, тому що іноді одне фото може нагадати, заради чого варто витерпіти ще один день. Але ще не знав він, що це фото те саме, яке незабаром змусить одну незнайомку ридати в розкішній квартирі і шукати його по всьому місту. У квартирі на Печерську, де кожен сантиметр дихає успіхом, Іванна поверталась додому після важкої зустрічі. Вона була втомлена, але щось у ній не давало спокою. Куртка, яку їй віддав той незнайомий чоловік, досі пахла чужим життям. Вона повісила її біля дверей, але пізно ввечері раптом повернулась, витягнула її з вішалки і намацала щось у внутрішній кишені. Маленьке фото. Пожовкле, але добре збережене. На ньому були троє – чоловік, жінка і хлопчик. Їхні усмішки були щирими, непостановочними. Іванна сіла на підлогу просто в пальті. І щось глибоке розірвалося всередині. Вона довго дивилась на фото. Чоловік на ньому – це був Остап. Тепер вона знала, що він не був жебраком, не був тимчасовим випадковим перехожим. У нього була історія. У нього була родина. І щось у цій фотографії торкнуло Іванну не просто як жінку, а як людину. Бо колись, років 20 тому, вона теж стояла на зупинці, тремтячи від холоду, без рукавичок, без батьків поруч. І тоді один старший чоловік дав їй свій шарф. Просто так. Без слів. Той день вона запам'ятала на все життя і з того моменту пообіцяла собі: «Я колись допоможу комусь, як допомогли мені». Це обіцянка, яка жила в ній роками і яку вона приглушувала справами, нарадами, інтерв'ю, цифрами. Але тепер вона повернулась з повною силою, і не в абстракції, а в конкретному обличчі Остапа. Цей чоловік, який, можливо, вже й забув про свій жест, щойно пробудив у ній стару, майже втрачену людяність. Вона відчула: це не просто збіг, це виклик. Іванна глянула на фото ще раз. «Якщо це Бог, що шле мені знак, я не маю права його ігнорувати», прошепотіла вона собі. Вперше за довгий час її погляд був не холодним і впевненим, а живим, вологим, справжнім.
Вона поклала фото на стіл поруч із ноутбуком і зрозуміла, що більше не зможе спати, поки не знайде його, людину, яка нагадала їй, хто вона є. І хоча зв'язків у неї було більше, ніж у більшості міністрів, Іванна знала, це не буде просто. Але в таких історіях не буває легких шляхів, бо щось у ній уже починало змінюватись. І от тоді вона зробила перший дзвінок. Іванна сиділа за великим скляним столом у конференц-залі своєї компанії, але цього разу її думки не були про інвесторів чи стратегії. Вона тримала в руках фотографію Остапа і його родини, вже майже стерту від дотиків, і знала – не може просто залишити все як є. Вона викликала свою особисту помічницю Лесю і тихо сказала: «Нам потрібно знайти одну людину. Будь ласка, зроби це якнайшвидше. Це важливо». Леся здивувалася, але не ставила запитань. У світі, де зазвичай шукають таланти з дипломами, цього разу шукали чоловіка без нічого, окрім людяності. Команда піарників, IT-фахівців і навіть один колишній журналіст почали пошуки. Вони звернулись до камер відеоспостереження на зупинці, до лікарень, благодійних організацій і навіть служб соціального захисту. Хтось згадав, що чоловіка, схожого на фото, бачили на будівництві неподалік Солом'янки. Туди й поїхали. Знайшли бригадира, який підтвердив: так, був один такий. Не пив, не палив, завжди приходив першим. Але раптом не з'явився кілька днів. «Він щось шукав у житті», – сказав бригадир. Іванна кивнула. «А тепер ми шукаємо його». Пошуки стали особистою місією. Коли людина, що керує сотнями, раптом шукає одного, це не випадковість. Це трансформація. Іванна сама приїжджала на ті адреси, які їй надсилали, говорила з охоронцями, питала сусідів, навіть давала обяви у соціальних мережах під виглядом волонтерського проєкту. І що більше вона шукала, то більше розуміла. В цьому чоловікові є щось справжнє, те, що вона давно втратила в світі, де все вирішують цифри та статус. Остап перестав бути просто чоловіком з фото. Він став символом і шансом на щось більше. І от в один зранку телефоном Лесі надійшло нове повідомлення. «Здається, ми його знайшли. Працює на новому об'єкті в Голосіївському районі, будівництво школи». Іванна, не вагаючись, взяла пальто, схопила фото і вирушила. Вперше за багато років її машина їхала не до офісу чи елітного ресторану, а туди, де пахло пилом, цементом і життям. Вона ще не знала, як він відреагує, але знала одне – це не просто подяка, це початок чогось, що вже не зупинити.
Остап саме складав мішки з цементом у ряд, коли почув, як позаду зупинилась машина. Нічого незвичного, на будівництві завжди хтось приїздить. Але потім він почув звук каблуків. Не робочі чоботи, не кеди, а саме каблуки, різкий, чіткий ритм, який не належав цьому місцю. Повернувшись, він побачив жінку в пальті кольору вишні з фото в руках. Іванна стояла, дивлячись прямо на нього. У руках пожовкла світлина. Між ними була тиша. Потім вона крокнула вперед і сказала: «Я шукала вас». Остап, трохи збентежений, витер руки об штани і промовив: «Мене?» Іванна кивнула і, простягнувши фото, додала: «Це змінило щось у мені. Ви змінили». У голосі її було не пафосу, не театру, лише вдячність і здивування. Вона запросила його на обід, а потім у свій офіс. І хоча Остап не довіряв таким поворотам, в її очах не було зверхності, тільки бажання зрозуміти. І коли вона запропонувала йому поїхати разом до компанії, він погодився. Не тому, що чекав подарунків, а тому, що вперше за довгий час хтось бачив у ньому не безхатька, а людину. Скляна будівля компанії «Добролідер», яку очолювала Іванна, вразила Остапа. Але ще більше – те, як її працівники дивились на неї. Не як на боса, а як на когось, кого поважають щиро. У конференц-залі вона посадила Остапа навпроти і сказала: «Я хочу, щоб ви допомогли нам побачити одне одного. Ви не маєте MBA, але у вас є досвід, якого нам бракує». Її пропозиція була проста і безпрецедентна – стати радником з гуманних цінностей, допомогти побудувати не просто компанію, а спільноту. І хоча Остап посміхнувся скептично, десь глибоко в ньому щось прокинулось. Можливо, це був той самий шанс. Не для роботи, а для нового початку. А коли він стояв біля панорамного вікна, дивлячись на Київ зверху, його охопило відчуття, що він вже не просто тимчасово в цьому світі. Що, можливо, цей жест з курткою був не випадковим. Що саме він, простий будівельник, може запустити зміни. Але ще не здогадувався, скільки сердець він незабаром торкнеться. Наступного понеділка в компанії «Добролідер» відбулася подія, яку мало хто зрозумів спочатку. В оголошенні говорилось: «Представляємо нового члена команди, радника з людяності». І всі подумали, що це черговий піар-хід. Але коли в зал увійшов Остап в робочій сорочці, трохи збентежений, з твердим, але теплим поглядом, усі замовкли. Він не читав з папірця, не говорив про KPI чи антикризові стратегії.
Він просто розповів, як важко втратити дружину, дитину, дах над головою і все одно залишитися людиною. Його голос був спокійним, без драми. Але кожне слово било точніше, ніж будь-яка презентація. Іванна створила для нього унікальну посаду. Не заради піару, а тому, що зрозуміла: компанії не вистачає серця. Остап став тією людиною, до якої можна було підійти не з цифрами, а з питанням: як не втратити себе в цій гонитві? Він не давав універсальних відповідей, він слухав. А це, як виявилось, рідкість. На одній із зустрічей він запитав: «Хто з вас останній раз обідав не сам, не за комп'ютером, а з колегою просто так?» І в кімнаті настала тиша. Саме ці моменти ставали для людей дзеркалом, і деякі почали змінюватись. Через тиждень він уже був частиною офісного життя. Його почали запрошувати на кава-паузи, співробітники приносили йому книги, а він у відповідь розповідав про старі українські байки, які чув ще від дідуся. На дошці оголошень з'явився лист від молодої менеджерки. «Дякую вам, пане Остапе, ви єдина людина, що справді мене вислухала». І таких листів ставало все більше. В компанії почали говорити не тільки про плани на рік, але й про особисті мрії. Це не було революцією, це була трансформація, тиха, як ранковий туман над Дніпром. А сам Остап щоночі повертався до свого старенького автомобіля. Він ще не мав дому, але мав мету. І хоч Іванна вже натякала, що готова допомогти йому з житлом, він відповідав: «Ще трохи, хочу спершу заробити це сам». Але він не знав, що вже зовсім скоро станеться дещо, що змінить його особисту історію назавжди. За кілька тижнів Іванна запросила Остапа відвідати дім Томаша, громадський центр, який вона створила в пам'ять про чоловіка, що колись врятував її в дитинстві, подарувавши теплоту в найхолодніший день. Центр був розташований у спальному районі Києва, де діти залишалися без нагляду, а старенькі – без уваги. І ось саме там, серед дерев'яних лав і розмальованих стін, Остап вперше відчув: він більше не просто колишній інженер. Його слухали, його чекали. Малеча тягнулась до нього, немов до рідного дідуся, а дорослі питали поради так, ніби він був частиною чогось важливішого за посаду. Кожна його розмова тут була наче щеплення проти байдужості. Він не повчав, не тиснув. Він говорив просто про втрати, про віру, про те, як важливо не зламатися, навіть коли світ ламається навколо. Одного разу до нього підійшов хлопчина років 15 і сказав: «Дядьку Остапе, я тепер не боюсь бути собою, бо ви теж не боїтесь». І в тому зізнанні було більше, ніж у багатьох конференціях, де Остап бував як радник з людяності.
Цей вплив не галасливий, але саме він залишав найглибші сліди. Компанія, де працював Остап, почала змінюватися. Працівники частіше усміхались одне одному. Замість ігнорувати тих, хто не в темі, почали слухати. У листах до HR з'явилися слова «людяність», «допомога», «гідність». Остап не писав жодних інструкцій, але його присутність нагадувала: у кожному офісі, у кожному колективі має бути хтось, хто не боїться бути справжнім. У нього навіть з'явилося нове прізвисько – «Тихий маяк», тому що він нічого не нав'язував, але всі бачили, в який бік йти. Та попереду чекало найважливіше. Остап все частіше дивився на фото Назара, свого сина, і питав себе, чи ще не пізно. Він не наважувався робити перший крок, але щось у ньому вже кипіло. А Іванна, яка стала йому не лише роботодавцем, а й близькою душею, вже готувала для нього сюрприз. Це було звичайне суботнє ранкове засідання у домі Томаша, коли двері відчинились і зайшов юнак, високий, худорлявий, із трохи занадто серйозним поглядом для своїх років. Остап саме закінчував розповідь дітям про старі козацькі легенди, коли почув знайомий голос. «Тату?» Він застиг. У повітрі зависла тиша, і в наступну мить усі навколо перестали існувати. Перед ним стояв Назар, вже не той маленький хлопчик із фото, а майже дорослий, але з тією ж щирістю в очах. І Остап просто обійняв його. Без слів. Бо слова були зайві. Іванна організувала зустріч, не попередивши Остапа. Вона знайшла контакт із прийомною родиною, яка опікувалась Назаром, і, на щастя, хлопець не втратив бажання побачити батька. Вони довго розмовляли в саду про минуле, про листи, які так і не дійшли, про ті ночі, коли один думав про іншого. Назар сказав: «Я завжди знав, що ти не здався. Мама так і казала, твій тато не просто сильний, він справжній». І в тих словах було прощення. Не юридичне, а людське, найцінніше. З того дня Назар став частіше приходити в офіс до батька. Вони разом обідали, Остап показував йому книги, яких колись не міг дозволити собі купити. Назар, який мріяв стати айтішником, раптом зацікавився соціальними ініціативами. «Тату, я хочу теж щось змінити», – сказав він. І Остап лише усміхнувся. «Тоді починай із себе, синку, з малого. Як я». Це була не просто зустріч, це було повернення. А коли Іванна побачила їх разом, вона зрозуміла – ці двоє більше ніколи не повинні бути порізно. А десь глибоко в душі Остап раптом відчув, що та обіцянка, яку він дав колись сам собі в старому «Жигулі» під снігом, починає здійснюватись. Але ще не знав, що незабаром під софітами великої події станеться щось ще більш неочікуване.
Щороку компанія «Добролідер» проводила захід під назвою «День одного добра». Це була ініціатива Іванни, але цього разу все було інакше. Сцена в парку біля дому Томаша прикрашена ліхтарями. Діти співають українських пісень, пахне гарячим чаєм і пирогами з вишнею. Люди в залі – не тільки працівники компанії, але й мешканці району, волонтери, старенькі бабусі, мами з колясками. І раптом на сцену виходить Іванна з мікрофоном у руках. Вона усміхається і каже: «Цьогоріч ми вшановуємо того, хто нагадав нам, що одне маленьке добро змінює все. Зустрічайте, Остап». Аплодисменти зливаються в одну велику хвилю. Остап, трохи розгублений, виходить під світло софітів. Йому вручають символічний ключ до нового дому. Це не подяка, це запрошення. Тепер у вас є дах, але не просто дах. У вас є місце, де ви зможете почати все спочатку, говорить Іванна. Остап стоїть мовчки, але сльози вже зраджують його очам. Назар біжить до нього, обіймає. Глядачі витирають очі. І саме в цей момент, у самому серці події, Остап тягнеться до кишені. Він дістає маленьку коробочку, робить крок до Іванни. В залі тиша. «Іванно», – починає він трохи тремтячим голосом, – «ви змінили моє життя. Не тільки дахом, не тільки роботою. Ви повернули мені віру в себе. І я не знаю, як правильно це роблять на сцені, але ви вийдете за мене?» Зал вибухає емоціями. Іванна здивована, сміється крізь сльози. «Так», – каже вона, і публіка знову аплодує. І всі відчувають – це не казка, це реальність, зроблена з добра, довіри і тих, хто не боїться дарувати себе іншим. Усі, хто був присутній того дня, ще довго згадували ті хвилини як щось магічне. Бо скільки б не було промов, жодна не зрівнялась із тим одним «так», яке з'єднало дві долі, зламані в різних місцях, але зцілені одним простим жестом, курткою на зупинці. Але попереду ще залишалась одна остання сторінка в цій історії. І ця сторінка мала початись не в офісі і не на сцені, а там, де справжня любов завжди виглядає найсвітліше. Весілля було не в розкішному залі і не в палаці. Вони обрали дім Томаша, саме там, де почались усі зміни. Під відкритим небом, під світлом гірлянд і серед квіткових клумб, що висаджували самі діти. Іванна була у скромній сукні кольору хмарного ранку, Остап у костюмі, який позичив у друга, але носив з гідністю, наче це Армані. Замість оркестру – ансамбль дітей з вулиці, які співали українських пісень. Замість вівтаря – лавка під каштаном. Це не було святкування статусу. Це було свято справжнього життя. Вони не клялися вічному багатству чи подорожам по світу.
Вони просто взялися за руки і пообіцяли більше не відпускати. І кожен, хто був присутній, розумів: ці двоє пройшли більше, ніж можна уявити. А тепер стояли разом, не через випадок, а через вибір. Діти плескали, бабусі витирали очі хустинками, а Назар знімав усе на телефон, щоб зберегти ці моменти для себе і, можливо, колись показати своїм дітям. Остап і Іванна не стали казковою парою. Вони стали справжньою родиною. Після урочистості вони сіли на лавку, як звичайна пара. Пили узвар, сміялись з дитячих жартів і не поспішали. Їхнє життя вже не було біганиною. Воно стало глибшим, спокійнішим, справжнім. І коли Іванна подивилась на Остапа і сказала: «А знаєш, усе почалось з куртки», він усміхнувся. «Ні», – відповів він. «Усе почалось з того, що я вирішив не закритися. І виявилось, що коли відкриваєш серце, світ відповідає. І десь у Києві, між панельними будинками і запахом весни, життя знову нагадало: добро ніколи не зникає. А історія ця не закінчилась, вона тільки почалась, бо кожен, хто чув її, став трохи уважнішим, трохи м'якшим, і, можливо, наступного разу, коли побачить когось, хто мерзне на зупинці, згадає Остапа і зрозуміє, що саме цей момент може стати початком чогось великого. Але як про це сказати? Як розповісти світові, що доброта має силу змінювати долі? Скажи чесно, коли ти востаннє зробив щось добре просто так, не для фото, не для похвали, а просто бо міг, бо відчув, бо серце підказало. Ця історія не про казку, вона про вибір. Щоденний, іноді незручний, але завжди реальний. Бо змінювати світ – це не про мільйони. Це про момент, коли ти бачиш когось, хто мерзне на зупинці, і знімаєш пальто. То чому б не стати тією людиною сьогодні? Чому б не стати тим, про кого колись скажуть: «Завдяки йому я знову повірив у людей»? Ти можеш почати з малого. Зателефонувати батькам, зробити бутерброд для бездомного, посміхнутись касиру, написати комусь «дякую», бо, можливо, саме твоє слово стане тією курткою, яка зігріє душу. А тепер подумай, що ти винесеш із цієї історії, що в тобі змінилось і що ти зробиш інакше вже завтра. Напиши про це в коментарях. Не для мене, для себе, для тих, хто читає і шукає надію. Бо ти не просто глядач, ти частина цієї історії. І якщо ти хочеш і далі отримувати такі історії, що пробуджують душу, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, бо наступна історія може починатися саме з тебе.